В напівзруйнованому корпусі північного Г З К, куди росіяни прицільно били восьмого липня, Дмитро Пахалюк намагався врятувати пораненого колегу. Однак повторна атака ворога не залишила чоловіку шансу на порятунок. Зо три роки свого життя тридцятип'ятирічний криворіжець присвятив роботі у патрульній поліції. Згодом змінив професію та подався до згаданого промислового підприємства. Там став найкращим фахівцем у сфері будівництва та конструювання залізничних шляхів. Колеги криворіжця кажуть, того клятого дня після звичної наради, яку проводять щопонеділка, ніхто й не міг подумати, що Дмитра вони побачать востаннє.
Цей злощасний прильот перший, перший. Дмитро, він знаходився якраз у його вікна в двадцяти метрах від центрального прильоту. І коли ми спустились донизу, я повів цех, він був коло нас. Ну, а потім вже, я так зрозумів, він чи залишився, бо в столовій пострадав теж наш колега. Ну, є така вероятність, що ми допомагали його виносити. І він залишився около входу, і через десять хвилин ж прилетів другий прильот, і видно, там це все і произошло.
Російські загарбники залишили без підтримки та любові Дмитра Пахалюка батьків, кохану дружину та маленьку шестирічну донечку, яку чоловік мріяв повести у перший клас. Була найкращою в усьому, спочатку в навчанні, а згодом і на роботі. Саме так родичі та знайомі згадують тридцятиоднорічну Ніну Карельцеву. Ще під час навчання в індустріальному коледжі за спеціальністю будівництво дівчина вирізнялась неабияким інтелектом та завзяттям, тож вже тоді отримувала запрошення на роботу від чималої кількості промислових підприємств Кривбасу. На гірничо-збагачувальному комбінаті Ніна працювала з дві тисячі дванадцятого року, спочатку у гірничо-транспортному цеху. Згодом постійна жага до навчання передувала перспективній посаді диспетчера підприємства в адміністративному корпусі. Саме туди прицільно і вдарили загарбники.
Приїжджає син до мене і каже: мамо, Ніна не виходила на зв'язок. Кажу, ні. Я, кажу, з нею балакала після першого взриву. Він каже, там таке робиться, там, каже, димить усе. І, в общем, поставив машину біля Ганівки, побіг туди. По всіх бігав, шукав, кричав, дзвонив, аж поки не взяли телефон ті хлопці, які виносили її відтіля. Ну, каже, підійшов, глянув, моя Ніночка, моя сестричка.
Родичі одноголосно кажуть, молода містянка мала чимало планів. Серед цілей – купівля омріяної квартири та сімейний відпочинок на морі, куди Ніна хотіла повезти свою одинадцятирічну доньку.
Таких людей мало на світі. Ось такою для рідних та колег навіки запам'яталась Олена Лященко. На промисловому підприємстві жінка працювала спочатку бухгалтером. Згодом городянка посіла посаду у відділі енергоменеджменту. Протягом сорока п'яти років називала Олену найліпшою подругою пані Ніна. Жінки похрестили дітей один одного, тож були нерозлучні. До того ж придбали сусідні заміські господарства. Пані Ніна каже, нічого не віщувало біди. Однак зловісного дня після атаки ворога на Кривий Ріг вона першою дізналася, що її подруги більше немає в живих.
І так сталося, що я перша до неї дозвонилася, ніхто не мог дозвонитися, вона не брала трубку другу годину. І коли мені відповіла поліція на цей дзвінок, я кричала, чому ви мовчите, чому ви балакаєте з її телефона? Скажіть мені, вона жива чи ні? А вони мені кажуть, ні. Це страшно, це важко.
На цьому світі в Олени Лященко залишилися батьки, чоловік та двадцятиоднорічна донька, яка тільки-но повернулася з-за кордону. Кляте восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року назавжди закарбується в пам'яті кожного криворіжця. Ми ніколи не забудемо невинних жертв ракетної атаки на адміністративний корпус Північного ге зе ка. Віднині та навіки імена Дмитра Пахолюка, Ніни Карельцевої та Олени Лященко закарбуються в книгу пам'яті рідного їм Кривого Рогу. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття родинам, чиї кохані були вбиті окупантами того злощасного дня. Антон Чекаль, Едуард Лушпенко, Перший міський.